Так, всім вітання. В общем, це друга частина. Я зараз розкажу, що ми будемо робити. От так, як я і говорив. Зараз це все замилим трошки. Оцю всю чорноту. Чуть-чуть змиємо, почистимо. Блять, як ви мене заїбали. Покажу зелену сторону. Вот. От як вона виглядає. До мойки. І от зараз я почну її замилювати. І потім покажу, як вона буде виглядати після мойки. Але красота. Дощик файний. Так. Ну і тепер хочу показати, от, де біле, от де, де я його пошурав. Наскільки, наскільки видно, що от він став чистішим. Задня частина. Ну, якось так. Дощ іде, бляха, трохи недобре. Іду поки що в хату. Там потім пізніше вийду. Хай трохи дощ перестане. Не знаю, то походу надовго. Решетка фірміна від Electrolux. <laughs> Коротше, зараз пошураю і покажу, що воно з того виходить. Ну, відмивається, звичайно, відмивається. Я б сказав би, досить добре відмивається оця от вся зеле... зеленізна. Ну, в принципі, трошки видно, да? Як воно відмивається. В общем, шурою. Шурою щіткою. Треба добре його пошурити. А тоді змиваю. Ну, тут даже мох є, нічого собі. Прям крутяк. Бомбей. Ну і так решоточка виглядає вже після того, як я її пошурував. В принципі, непогано. Ще десь по краях треба буде де-не-де пошарувати. Коротше, якось так. Ну що, в общем, цю частину я змив. Зараз треба пошурити. Є в мене така о приспособа. Коротше, пошурити алюміній оцей.
Отут от. Ну, де-не-де, коротше, отаке во-во. Воно не все відчищається. Але, але щось відчищається. Коротше, зелень оцю зеленушечку, <laughs> як я кажу. Отакого от чуть-чуть пошурати. Ну, от це от не відчищається, це не відчищається. Це вже корозія взялась. Ну, то есть алюміній <clears throat> вже насквозь проїло. Ну, от кажуть, алю... алюміній, він то не гниє. Але якщо десь пробивається, от, краска злізла, і все. І вже тоді, і вже тоді, коротше, отака от біда. Ну як, не біда, воно то підмалюється. Страшного нічого немає. От зеленушечка, о. Треба зеленушечку трошки пошурати. О, щоб воно було. О, от тут, о, мені нравиться. Оце, ой, зеленушечка, красота. Така, як грибочки. Ай, прям вообще. Коротше, пошураю. От видно, зразу зелене побігло. В общем, пошураю тут над вікном ще трошки. І зараз піду ту частину теж змивати, намилювати і так змивати. Перейшли ми плавно до передка. В общем, ту частину я вже трошки пошурав, от видно. Зараз пішов сюди. Ну, тут ще от, тут ще от можна бачити, от. Зараз оце пошураю. Зараз я оце домию, от тут вже цю частину і цю частину вже торци я вже трошки змив. Зараз я його пошураю оцею і тоді шваброю, коротше, цею намилю. Добре намилю, а тоді потім ще раз змию. Так, цю частину, в общем, помив. Зараз пошурав цю частину, зараз її намилю. Ну, ця частина відносно, відносно вона чиста. Я пошурав де-не-де тільки зеленушечку з мохом. Ну і тут ця частина, в принципі, вона ідеальна. Вона прям даже лучіша, чим та частина, ту, що я шурав там, я не знаю. Ту я, певно, шурав години дві, а цю от буквально скільки там хвилин двадцять пошурав, от вона ідеально прям чистенька. Вообще шикарна. Ця частина, можна сказати, практично, що вона ідеальна. Тобто тут мінімум е- царапин, мінімум всяких цих во, ушкоджень. Єдине, що це тільки резинку. От резинка тіліпається, я її потім приліплю, на герметик посадимо, приліпимо. Зараз я намилю цю частину. Добре її намилю, вона трошки постоїть і змию.
Ну, хвилин десять постоїть і тоді пенку змию цю всю повністю. Змию, і фургончик буде вже фактично, ну, вже помитий. Тобто вже перша основна така більша велика е, частина роботи вже зроблена. Останеться тільки далі скотч, будемо ліпити, будемо підмальовувати. Ну, тобто малярочка знаружи. І, як, як, як я казав, тут все. В общем, е, фонарі, ручки, номер. Це катафоти потім я поприкручую, кришу. От це треба буде відрізати і підкрасити там теж спереді так само. Ну, то есть такі, якби, от. От це треба прикрутити. Там ще одну знизу треба прикрутити. Ну і так далі, коротше. Напінюємо. Трошки дімер попрацює. Оставимо його на десять хвилин. Нехай цей, нехай трошки хімія, як то кажуть, зробить свою справу. Ну, в общем, намилив. Зараз намилю ще зад. Цю частину я вже тут змив. От вона підсихає. Зараз намилю ще задню частину. Постоїть хвилин десять і тоді змию. Ну, якось так. Напінив я його зі всіх сторін. В общем, цю частину теж. Ліву бокову і задню. Загалом скрізь. Почекаю десять хвилин і тоді змию. Так. Пройшло десять хвилин. Змиваємо, коротше. Змиваємо активну пену. Пенка попрацювала, дімер попрацював. Я вам скажу, що досить хороша піна. Прям, ну, хороша. От видно, як змиває, як відмиває. До того я мив, не було взагалі нічого. Ну, то есть так трошки, може в'їдається, може не в'їдається, не знаю, але результат є. Результат є сто відсотків. Коротше, зараз змиваю повністю всього. Ну, це вже не буду показувати, бо це, понятне діло, тут, тут змивати, коротше, змию.